Пане В'ячеславе, тут дуже добре, що у вас збираються такі відомі люди, завжди до вашої майстерні заходять. Я пам'ятаю, як ми тільки перші розмови вели про те, що і пам'ять Мершавцева треба якось відроджувати. І от буквально рік минув, у вашій майстерні з'явився цей куток, скажімо, пункт наш довідково-інформаційний в цілому по екомузею.
Да, треба вже додати щось, бо потрошку воно розходиться.
Ну, ну, так, так, ну оце ж сьогодні і додаємо, добавляємо, як кажуть. Вже ж у нас є і брошура, ну хай вона може трошки потребує пода-, ну, подальшого там вдосконалення, але от і буклет є, але ми з нього зробили от брошуру, разом з вами ж думали, якщо от, то вже можна буде і брошури, і у нас вже там будуть диски відео, вже ми їх дописуємо останні і будуть теж тут присутні, то будемо далі вдосконалювати.
Додає. Та я думаю.
Так що, слава Богу, що у нас це особливе місце от у нас Федор Матвійович в цьому кутку має. От. І дуже приємно, що воно діє, і через цей пункт додаються у нас все нові і нові люди до нашого.
Ні, воно діє, бо люди заходять, їм дуже цікаво, вони перший раз це бачать, вони і не знали про це все.
Mm.
І так трошки-трошки кажуть, а як, а можна чим? Ми чимось, чи можна прийти, чи, чи якось прийняти якусь.
Mm. Хотів би прочитати такий вірш нашого теж активіста, редактора «Променя просвіти» Сергія Зінченка, який він склав буквально декілька днів тому, чотирнадцятого грудня, з нагоди наближення ста вісімдесятиріччя від дня народження Федора Матвійовича Мершавцева. Я думаю, ми його ще нагадаємо цей вірш під час презентації, під час науково-практичної конференції. Слово про вишневий сад. Де з'єдналися колись дві річки світлі, там, де місто виросло з води, сад вишневий навесні розквітнув серед маків, васильків і лободи. З хати глянув на це біле диво уже сивий літній капітан і сказав йому: рости щасливо, щоб вогонь тебе чи ураган не згубили, не розвіяли по світу, щоб на радість вільним людям в цім краю дарував ти щедро вишні їм щоліта і цим душу звеселяв мою. Жив творець з тим садом біля хати, душа в душу, на одній землі, а їх вишні і думки крилаті дарували людям мир в теплі.
Та невільникам, рабам навіщо воля? Їм би зброя для своїх бажань, щоб руїни і голод після воєн панували замість поривань щось творити чи когось зігріти. Тому під сокирою поліг сад вишневий серед лихоліття, там, де заснували Кривий Ріг. А творця не стало ще раніше. Вільні люди полягли в боях, тож і згинули беззахисні ті вишні, що творець збирав по всіх краях. Потім хату розтягли на шмаття, там панують бур'яни серед сміття. Залишалося спалити все в багатті, щоб і думки не було про вороття. Та не знали ті, що руйнували, про наш сад забутого творця, що здолає він часів завали, коли правда вселиться в серця. Не фальшива імені газети, із якою шлях пітьми проліг, а свята, що мрійники й поети зберегли, як світлий оберіг, і думки крилаті капітана, і той сад воскреснуть із пітьми, там, де Інгулець із Саксаганню, і де знову вільними є ми. Сергій Зінченко, чотирнадцяте грудня дві тисячі чотирнадцятого року.